Євангелія від Івана, розділ 18. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та учні його. Але й Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збиралися Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними й Юда, що видав його. І як тільки сказав їм «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти. Щоб збулося те слово, що він був сказав: я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубонув раба первосвященника і відтяв праве вухо йому. А рабу на ім'я було Малх. Та промовив Ісус до Петра: «Всунь у піхву меча. Чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені?» Відділ же війська та тисяцький і служба юдейська схопили Ісуса і зв'язали його, і повели його перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Це ж був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А Симон Петро й інший учень ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові і ввійшов у двір первосвященників із Ісусом. А Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященникові, і сказав воротарці, і впровадив Петра. І питає Петра воротарка служниця: «Ти хіба не з учнів цього чоловіка?» Той відказує: «Ні». А раба й служба, розклавши огонь, стояли та й грілися, бо був холод. І Петро стояв із ними та грівся. А первосвященник спитався Ісуса про учнів його і про науку його. Ісус йому відповідь дав: Я світові явно казав. Я постійно навчав у синагозі й у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого я не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як він це сказав, то один із присутніх там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи: «То так відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповідь дав: «Якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш?» І відіслав його Анна зв'язаним первосвященникові Каяфі. А Симон Петро стояв, гріючись, і сказали до нього: «Чи й ти не з учнів його?» Він відрікся й сказав: «Ні». Говорить один із рабів первосвященника, родич тому, що йому Петро вухо відтяв: «Чи тебе я не бачив у саду з ним?» І знову відрікся Петро, і заспівав півень хвилі тієї. А Ісуса ведуть від Каяфи в преторій. Був же ранок, та вони не ввійшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав: «Яку скаргу приносите ви на цього чоловіка?» Вони відповіли та й сказали йому: «Коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали». А Пилат їм сказав: «Візьміть його та й за вашим законом судіть його». Юдеї сказали йому: «Нам не вільно нікого вбивати», щоб збулося Ісусове слово, що його він прорік, зазнаючи, якою то смертю він має померти. Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса, і до нього сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Чи від себе самого питаєш ти це? Чи то інші тобі говорили про мене?» Пилат відповів: «Чи ж юдеянин я? Твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти вчинив?» Ісус відповів: «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси».
Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Говорить до нього Пилат: «Що є правда?» І, сказавши оце, до юдеїв знов вийшов та й каже до них: «Не знаходжу я в ньому провини ніякої. Та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Чи хочете, отже, відпущу вам царя юдейського?» Та знову вони зняли крик, вимагаючи не його, а Варавву. А Варавва був злочинець.